Обласні депутати провели перше пленарне засідання двадцять першої сесії. На порядок денний винесли понад два десятки питань. У залі працювали п'ятдесят два обранці. Головними питаннями, які розглядали в сесійній залі, стали кадрові рішення, зміни до бюджету, затвердження програм тощо. Серед іншого, також одноголосно підтримали план роботи Закарпатської обласної ради на наступний рік.
Ми плануємо відповідно порядок діяльності Закарпатської обласної ради як інституції. Це відповідні пленарні засідання, це робота з стратегією, внесення змін до стратегії розвитку Закарпатської області, це робота з нашими міжнародними партнерами. На наступний рік ми плануємо заключити декілька міжнародних угод про співробітництво з нашими міжнародними партнерами. Це робота над мережею відповідних наших комунальних закладів, які стануть основою подальшого розвитку відповідної мережі.
Під час сесії прийняли рішення про створення обласного центру соціально-психологічної допомоги «Перехрестя», який функціонуватиме на базі колишнього інтернатного закладу в одноіменному селі на Берегівщині. Центр працюватиме із особами, які внаслідок стихійного лиха, збройних конфліктів та інших непередбачуваних подій опинилися у складних життєвих обставинах і не можуть їх самостійно подолати. У планах надавати комплексні послуги, зокрема місце безпечного тимчасового цілодобового перебування, кризове та екстрене втручання, консультації, а також юридичний та психологічний супровід.
З цим закладом ми працюємо вже давно. Рік назад було проведені громадські слухання на предмет даного закладу. Так як ми відповідний інтернат перенесли в Батьово, де дітки можуть проживати, навчатись, за ними буде належний догляд, то даний заклад ми перетворили в соціальний заклад.
Одностайно присутні обранці підтримали депутатські запити, переважна більшість яких стосується ремонту доріг місцевого значення. Так, за словами очільниці фракції ка ем ка ес, безперечно, кошти мають виділятися на оборонну здатність країни, але водночас є потреби, які також необхідно закривати, аби забезпечити належний рівень життя краян.
Я сьогодні подала клопотання відносно головної дороги Вулиця Головна, село Фанчикова, це моє рідне село. Там фактично ремонтні роботи були проведені декілька років тому, але якраз той участок, де знаходяться школа, дитячі садочки, амбулаторія, фактично саме основний рух там і аварійна ситуація, і дійсно воно дуже потребує ремонту. І я дуже щаслива, що сьогодні підтримали депутатський корпус, одноголосно проголосувала. Я розумію, що війна, розумію, що є маса проблем, які пріоритетні, але надіюся на підтримку і надіюся, що це відбудеться. Там потребує ремонт фактично і Тросник, і Дротинці, це сусідні села, тобто там кошторис на двадцять чотири мільйони. Ну, я думаю, що траншами чи поетапно, але надіюсь на те, що керівництво області і всі, які це знають і компетентні, можуть допомогти.
На першому пленарному засіданні не розглядали жодного бюджетного питання, тож наступного разу, вісімнадцятого грудня, голосуватимуть за головний фінансовий документ краю на наступний рік, а також розподілятимуть залишки коштів цьогорічного бюджету.
У результаті понад тридцятирічної наполегливої праці Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці другого здобув статус університету. Нові тримовні таблички урочисто відкрили на площі Кошута в Берегові біля входу до головного корпусу закладу. Під час церемонії ректор Степан Черничко наголосив, що для виконання вимог українського законодавства, встановлених для університетів, знадобилася величезна праця багатьох людей. Керівник закладу окремо подякував уряду Угорщини за послідовну матеріальну та моральну підтримку й підкреслив, що для втілення подальших елементів стратегії розвитку надалі також розраховує на підтримку університетської спільноти.
Nincs olyan ember, aki mondjuk elkezd sportolni, és ne, ne szeretne világbajnok vagy olimpiai bajnok lenni.
Немає такого спортсмена, який не хотів би стати чемпіоном світу або переможцем Олімпійських ігор.
Úgyhogy tulajdonképpen akkor, amikor az alapítók létrehozták, kellett ezért tenni, kellettek hozzá hallgatók, kellettek hozzá munkatársak, kellettek oktatók, akik beletették a saját idejüket, energiájukat abba, hogy létrejöhessen, létrejöhessen ez az eredmény.
Тому вже тоді, коли було засновано цей заклад, було закладено можливість стати університетом. А вже ж для цього було потрібно докласти чимало зусиль. Потрібні були викладачі та колеги, які вклали свою працю для досягнення цього результату. Я дуже радий, що це стало нашим спільним святом.
Nagyon örülök annak, hogy ez egy közös ünnep.
Святом, під час якого ми разом радіємо цьому досягненню.
Olyan közös ünnep, ahol valóban együtt tudunk örülni ennek a sikernek.
І в той же час я завжди пам'ятаю, що це гарне досягнення, але одночасно й величезна відповідальність, адже відтепер ми маємо у всьому відповідати вимогам університетського рівня.
Ugyanakkor én mindig arra gondolok, hogy szép eredmény, de hatalmas felelősség is, hiszen most már annak kell megfelelni, hogy mindenben egyetemi színvonalat kell teljesíteni.
Той факт, що інститут отримав статус університету, на мою думку, зробив кожного в місті сильнішим і ціннішим, сказав мер. Мене наповнює гордість, що завдяки розвитку нашого закладу Берегово офіційно стало університетським містом. Золтан Бабяк висловив вдячність за те, що внаслідок багаторічної професійної роботи закарпатська молодь може здобувати високоякісну вищу освіту на батьківщині.
Én meg vagyok győződve, hogy ez az épület jobb kezekbe nem kerülhetett volna.
Я переконаний, що ця будівля не могла б потрапити у кращі руки.
Amikor a, a város átadta a főiskolának ezt az épületet, az, áp, az állapotára mindnyájan emlékszünk, és én biztos vagyok abba, bármilyen más funkcióra, ha próbáltuk volna felhasználni, nem lett volna ekkora értékképző, mint amilyen most tudott lenni.
Коли наше місто передало інституту цю будівлю, і кожен з нас пам'ятає, в якому вона була стані, то я певен, що якби ми хотіли зробити тут щось інше, то це б не додало нічого більш цінного, ніж чим це місце, ця будівля стала на сьогодні. Я дуже пишаюсь тим, що Берегово стало університетським містом.
Nagyon büszke vagyok arra, hogy Beregszász egyetemvárosá vált, és sok sikert kívánok a, a, az egyetemnek.
Бажаю великих успіхів у подальшому.
Én azt hiszem, hogy a város önkormányzata, illetve az egyetem egymás között stratégiai partnerek voltak, vannak és maradnak is.
Наше місто та університет завжди були, є і будуть стратегічними партнерами.
Magyar egyeteme van kárpátaljai magyar közösségnek.
Велика шана університету імені Ференца Ракоці другого за те, що навіть в умовах війни він зміцнює угорську громаду та забезпечує майбутнє для місцевих жителів.
És itt a magyar közösségnek
Про це заявив Балаш Ганко, міністр з питань культури та інновацій Угорщини.
magyar lelkű és minden pillanatában és itt az egyetem a lényegről
За його словами, у Закарпатської угорської громади є не лише університет з угорською мовою навчання. Це університет з угорським серцем і угорською душею, який забезпечує освіту рідною мовою для тисяч дітей і молоді.
megérdemeltük, hogy magyar egyetem. Jövőt is adnak az itt élőknek. Hiszen jövőt adnak nem csak azzal az ezerötszáz egyetemistával, aki ide jár most már az egyetemre, hanem ha megnézzük, egy olyan magyar oktatási centrumot, közösséget működtetnek, a Tulipán tanodától, ahova kétezer-ötszázan járnak egészen a szakképzőig, a gimnáziumig, a liceumig, amely a magyar közösség megtartó, a magyar közösség megőrző ereje.
Вони дають майбутнє не тільки тим півтори тисячам студентам, які вже навчаються в університеті. А якщо подивитися ширше, функціонує цілий угорський освітній центр від Туліпан Таноди, куди ходить дві з половиною тисячі дітей, аж до закладів професійної освіти, гімназії та ліцею. Це сила, що зберігає та підтримує угорську громаду. А той факт, що цю академічну спільноту офіційно визнано університетом, означає, що рівень освіти та наукової діяльності тут є високими.
És ebben pedig az, hogy ezt az akadémiai közösséget egyetemnek ismerik el, és innentől egyetem, ez azt jelenti, hogy az itt folyó oktatási és kutatási munka is kiváló.
Але для нас, угорців, важливо те, що ця освітня та наукова робота угорськомовна. Адже ми особливі, ми живемо і мислимо як угорці, і тому важливо, щоб відповіді на виклики часу, вищої освіти, навчання, науки ми також знаходили угорською мовою.
De nekünk magyaroknak az a fontos, hogy ez egy magyar oktatási és kutatási munka. Mert mi magyarok különösek vagyunk, mi magyarként élünk, magyarként gondolkodunk, és ezért is fontos, hogy azok a válaszaink magyarul legyenek meg, amelyek a kor kihívásaira, felsőoktatási, oktatási, tudományos kihívásaira adandóak.
Завершила урочистість церемонія відкриття нових тримовних табличок, які відтепер офіційно підтверджують, що заклад вищої освіти, пов'язаний з іменем Ракоці, продовжує свою діяльність у Берегові вже як університет. Вони також символізують прагнення, витривалість і віру в майбутнє місцевої угорської громади.
Депутат парламенту Угорщини Золтан Теселі вже багато років відвідує Закарпаття та підтримує місцеві угорські громади. Нещодавно він побував у селі Палать-Комарівці, де передав пожертву для греко-католицької церкви, що постраждала внаслідок пошкодження ще влітку. Важливу роль у зміцненні співпраці та налагодженні зв'язків відіграє Товариство угорської культури Закарпаття. Голова Ужгородського районного осередку ТУКС Ка Ем Ка Ес Лівія Балог особисто долучається до доставлення допомоги.
Делегація з Угорщини завітала і до села Шишлівці, де відвідала одну з кухонь милосердя, що працюють під егідою Карітасу. Для потреб кухні вони передали набір харчових продуктів тривалого зберігання, зібраний за ініціативи самоврядування Угорської області Феєр.
A Fejér vármegyei Közgyűlés adományát hoztuk, élelmiszercsomagokat adtunk át a Caritasnak, és, és saját tapasztalatból győződtünk meg arról, hogy milyen helyzetben és milyen állapotban van kárpátaljai magyarság.
Ми привезли допомогу від Ради Угорської області Феєр. Це пакунки з харчовими продуктами для місцевого Карітасу. Також ми особисто переконалися, в якому становищі живуть закарпатські угорці. Маю зазначити, що побачене дає нам мотивацію для дії, адже тут є люди, які живуть у жахливих умовах, але вони згуртовані та допомагають один одному.
És azt kell, hogy mondjam, hogy számunkra jelent biztatást az, ahogy itt, itt az emberek ebben a borzasztó nehéz helyzetben élnek, és ahogy összetartanak és segítik egymást, és bizalmat tanúsítanak egymás iránt, és a vármegye részéről mindazok felé, akik ezt a munkát végzik.
Люди сподіваються один на одного, і церква в цьому відіграє важливу роль. Нашим теперішнім партнером є греко-католицький Карітас. Але реформатська та римо-католицька церква роблять надлюдські зусилля для підтримки нужденних і не лише закарпатських угорців. Отже, ми висловлюємо свою повагу кожному, хто долучається до цієї справи. Греко-католицький Карітас на Закарпатті ставить собі за мету підтримку тих, хто залишився вдома, зокрема одиноких літніх людей. Благодійна організація утримує кілька безкоштовних їдалень, де щотижня вони отримують гарячий обід. Програма раніше діяла у форматі домашньої допомоги, однак перед війною була призупинена. Та через зростання потреб її вирішили відновити.
A Szent Panteleimon Caritas öt szeretett
Карітас Святого Пантелеймона наразі підтримує діяльність п'яти кухонь милосердя у Шишлівцях, Баркасові, Батарі, Шаланках та селі Чепе.
Konyhát működtet. Sislócon, Barkaszon, Batáron, Salánkon, illetve Csepén van szeretett konyhánk.
Загалом ці кухні забезпечують декілька разів на тиждень гарячі обіди для двохсот двадцяти нужденних.
Az öt konyhán jelenleg kétszázhúsz rászoruló számára készítünk hetente több alkalommal meleg ételt.
Настала зима, і ми знаємо, що у цей період люди потребують ще більшої підтримки.
Nem sokára itt a tél, és látjuk azt, hogy ebben az időszakban még inkább szükség van a támogatásra, a meleg ételre.
Водночас ми бачимо, що в останні роки гуманітарна підтримка суттєво зменшилася. Але ми бачимо і те, що саме в ту мить, коли є найбільша потреба в підтримці, Господь завжди шле до нас когось з допомогою, і нам вдається продовжити готувати обіди для нужденних.
Ugyanakkor azt is tapasztaljuk, hogy a támogatás a háború kitörése óta jelentősen csökkent, de ennek bár.
Зараз до нас прибули партнери з Угорщини, які привезли харчові продукти тривалого зберігання. Їх ми можемо використати у будь-якій з наших кухонь милосердя.
melyik szeretett konyhán.
Більшість підопічних не можуть пересуватися, роботу кухонь підтримують волонтери. Шандор Вереш вже багато років допомагає з доставкою обідів. За його словами, намагається внести бодай кілька хвилин радості та гумору в непросте повсякденне життя цих людей.
Mind akinek hordom, ez mind rászoruló.
Усі, кому я привожу обіди, потребують допомоги. Вони завжди дуже чекають на мій приїзд. В цьому напрямку ми розносимо одинадцять обідів, а в селах Галоч, Палать-Комарівці та Малі Селменці – шістнадцять. За професією я все своє життя допомагав людям. Поки мав сили, я працював маляром. Зараз я вже не маю сил, тому намагаюся допомагати таким чином.
Most nem bírok, hát így tudok segíteni az embereken.
Члени делегації відвідали кілька потребуючих особисто, щоб на власні очі побачити непросте становище місцевої громади.
Nagyon nehéz itt az élet, nagyon jó az étel, nagyon-nagyon jól főznek.
Життя важке. Дуже смачно готують. Я невибаглива, і я з радістю приймаю все, що мені приносять.
Én nekem nem az, hogy hát minden nap kell, vagy minden nap kell nekem olyan étel, amit, amit én itthon megfőztem.
Я намагаюся розділити собі ці порції на два дні. Раніше все було по-іншому, але що робити, якщо у мене таке здоров'я?
Nekem minden jó. Ilyen az egészségem.
Пожертва стала суттєвою підтримкою для кухонь милосердя, адже їхня діяльність здебільшого ґрунтується на добровільних внесках та зовнішній допомозі, тому кожен внесок має велике значення.
Тепер практично всі артефакти, і ті, яких немає в експозиції, віднайдені під час розкопок руїн церкви Святого Юрія, розміщеної на території Ужгородського замку, у доступі завдяки такому ось інфобоксу. Його встановили в експозиції «Артефакти середньовічної замкової церкви».
Ми проводимо тут щорічні розкопки, і саме було визначено так, що не вистачає візуалізації і матеріалу наукового доповненого, тому вирішено було в рамках проекту заповнити цей інформаційний простір інфобоксом для більшої популяризації, тому що виникає багато питань на екскурсіях, що тут знайдено, як досліджено, коли проводились розкопки, а саме на такому інформаційному ресурсі ми зможемо більше розповісти для туриста інформації про нашу найдавнішу сакральну пам'ятку міста Ужгорода.
У дві тисячі двадцять четвертому році, крім закарпатських археологів, до розкопок за підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини долучилися й угорські експерти, аби дослідити та реконструювати унікальну археологічну пам'ятку. Результатом співпраці є й встановлення інфобоксу.
Nagyon-nagyon régóta egy jó kapcsolatot ápolunk az Ungvári vár vezetésével,
Вже не перший рік в дуже тісних, дуже тісній співпраці знаходимося з Ужгородським замком. Це наш вже не перший проект, а на сьогоднішній момент інфобокс, він проспонсований Міністерством закордонних справ Угорщини. У дві тисячі двадцять четвертому році до Ужгородського замку виїжджала делегація науковців з Угорщини, це представники університету, католицького університету імені Пазмань Петера. І між замком та представниками підписалася угода про співпрацю. Виїжджали археологи, і як плідом цього співпраці був сам інфобокс.
és ennek kapcsán egy közös projekt az Infobox kialakításában.
Щороку на руїнах церкви Святого Юрія працює археологічна експедиція Ужгородського національного університету та археологічний гурток з Олександром Дзембасом. Керівник археологічної експедиції Володимир Мойжес передав для наповнення інфобоксу польові фотографії, відео, підшукав наукові статті, креслення тощо.
Тут є такі матеріали, які не, не вкладаються в експозицію або просто не можна його якби викласти по технічним, скажімо, там таким моментам. І воно доповнить інформаційною саме про артефакти, які тут представлені в експозиції. От. І також там є багато фотографій, відео, щоб зрозуміти історію самої пам'ятки і етапи їх археологічних досліджень. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, коли експедиція Ужгородського національного університету досліджує, бачимо, як це відбувалося з самого початку, фотографії, як проводилося археологічне дослідження, вскривався культурний шар і як виявлялися ці саме артефакти, як вони можна побачити, як вони саме в культурному шарі містяться, а також ми можемо їх побачити тепер тут в експозиції, які вони тут у нас знаходяться в вітрині.
Побачити ще більше цікавинок, пов'язаних із церквою Святого Юрія, можна буде й у новому році. Ольга Шумовська анонсує.
У дві тисячі двадцять шостому році буде ювілейний рік унії, і ми плануємо декілька мероприємств. Зокрема, це буде велика наукова конференція, ми будемо доповнювати експозицію цю артефакти середньовічної замкової церкви тими знахідками, які Володимир Валерійович, археолог, нам передасть. Ну і також буде ще один приємний сюрприз. Встановлено одну із скульптур, яка буде стосуватися історії замкової церкви.
Інфобокс містить кілька розділів. Це історія пам'ятки, археологічні знахідки, музейні колекції, віртуальні реконструкції, відеоматеріали, наукові статті. Інфобокс і надалі наповнюватимуть матеріалами.
Чому дітям потрібні казки, навіть коли вони вже дорослі? Відповідь на це запитання шукали у «Тато.Хаб» в Ужгороді разом із психологом Олексієм Гелюхом. Фахівець наголошує, у час війни казка може стати дієвим терапевтичним інструментом і опорою в кризові моменти.
Коли ми працюємо з дитячою травмою, ми створюємо так звані наративи. Це терапевтична казка, яка допомагає дитині прожити те, що відбувається з нею зараз. І сьогодні мета заходу – це нагадати батькам дітей, що є дуже класний інструмент, він представлений в різних форматах, це може бути не лише книжка, а це може бути просто навіть історія, яка розказана дитині під час прогулянки, і що така історія, вона може дитину підтримати.
На лекцію завітала пані Ірина. Каже, що має багато улюблених казок із дитинства. Чула також і про терапевтичні.
По-перше, добру вчить, добру, взаємоповаги, підтримки, дружби. Да? От кожна казочка щось собі має якусь мету, тому це must have, ми маємо читати. Да? Я знаю, навіть є така серія видавництва Фомам, і вони мають прямо цілу серію, да, там, де терапевтичні казки.
Зустріч провели в одній із ужгородських книгарень. Арт-менеджерка Світлана Тодор, учителька, письменниця й авторка тридцяти дитячих казок. Тож добре знає про їхню силу та важливість у житті дітей.
Безперечно, казка здавна для українців була не просто способом щось розказати, а певним методом впливу і навчання дітей. Перш за все, це була виховна мета. Зараз ми знаємо, що живемо у складний час, і казка вже має не просто мету навчальну, а і більш терапевтичну. Адже за допомогою казки діти бачать себе у героях і розуміють, що варто робити, що вони не одинокі, як діяти в тих чи, в тих чи інших ситуаціях. І це, безперечно, воно і лікує, і навчає, і мотивує, і дає можливість дорослішати менш травматично.
У «Тато.Хаб» завжди порушують актуальні теми, що цікавлять сучасних батьків, каже координаторка простору Євгенія Напуда. Проєкт активно розвивається і виходить за межі міста. Команда вже розпочала серію мобільних виїздів.
В Ужгороді про нас вже знають, відвідують наші заходи, але ми не хочемо оминути жителів нашої області, яким потрібні наші послуги. А це, зокрема, лекції, освітні заходи, тренінги, семінари на тему відповідального батьківства на засадах партнерських відносин. А також психологи нашого проекту працюють з такими темами, як сексуальна освіта, статеве виховання дітей, протидія домашньому та гендерно зумовленому насильству, протидія булінгу в школах.
Вже побували у Виноградівській та Берегівській громадах, у грудні завітають до Тур'є-Реметівської та міста Мукачева. Усі заходи безкоштовні і «Тато.Хаб» відкритий до співпраці.
На Закарпатті розпочалася серія змагань у різних видах спорту до Дня Святого Миколая. Одним із перших до цієї новорічної естафети долучилися шахісти. Ось і в Ужгороді триває святковий турнір.
Це рапід, швидкі шахи. Кожному дається по десять хвилин і на кожний ход додається по три секунди. Поки що записано сорок два учасника, але у нас така система, що ми ще на протязі тижня допишемо всіх бажаючих і буде десь в районі п'ятдесят-шістдесят учасників. Чотири групи згідно сили гри гравців. Перший розряд кандидати вища ліга, друга, третя і четверта, і турнір новачків.
Отож кожен може проявити себе, тим паче, що юних гравців підтримують рідні.
Мені просто хочеться ходити, бо я люблю цим займатися. Дякуючи дідові, бо він мене навчив мене грати.
Перші зіграні партії і перші враження від переможців.
Я займаюся один-два роки. <clears throat> Я у партії прогавив фігуру, але був уважнішим і виграв.
Турнір триватиме щонайменше до Дня Миколая. А завдяки управлінню у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради діти отримають новорічні подарунки.